Ти що, ти мене бачив, да?
Угу.
Зброю в автоматичний режим. Пацани, сразу. Мені кажется, він прямо перед нами в кущах, отвечаю. Та йди, ну та. Ми просто піднялися чуть-чуть в кущах.
Тихо, той стріляє опять.
Та ні, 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 ні.
Дусік, я підповзаю до тебе.
Та я бачу. То, наверное, надо ще підповзти трохи. Я попер вперед. Мені кажется, він направо закрутив трохи.
Я направо чекаю все время.
Дивись, дивись право, я поповз потихеньку. Якщо він ще й в гіліку, це вообще ГГ.
Ой, гра зависає.
У мене теж, як він стрельнув, сразу ігра почала зависати. <laughs> А до цього не зависала.
Дусік, повзу дальше за тобою. Ой, Дусік, як же ми опасно щас пролазим.
Оце ж да. Я ж про це і кажу, що треба право чекати. Хм. Без...
За тюка лучше десь, чи за тюка прострелить.
Ні, тюка, наверное, не прострелить. Справа чи зліва ти біжиш? Я понял.
Красненьку?
Все, Коля побіг плюс В, ти бачиш це?
Пиздец. Ой-ой-ой! Справа!
Справа вже, да. Десь був справа. Не знаю де, але справа десь. Наліво перебігаємо, пацани. Василь, по тобі?
Да.
Та він справа якраз. Ну-ка, даю вліво.
Він тебе чи ти його?
Там двоє вроді, чи троє. Одному вроді трохи дав. Там двоє вроді.
Тікає, тікає, тікає.
Доганяй, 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 Василь.
Що, він втік? Бачу я.
Він в красному.
Справа, да, він справа, я його бачу. Старий, грію хаєшку.
Бачу його.
Старий!
Хаєшку грію.
Розігрів, кинув туди йому. Ще одну грію.
Тусік, стікай кров'ю.
Коля, Коля, не біжи вперед. Справа тип. Моя хаєшка, моя хаєшка, моя хаєшка була. Ти вмер? В натурі?
Йо-моє, мене снайперки вирубив хтось.
Зліва тебе. А я. Включаю, включаю. Ти бунки чи ти все, Василь?
Я все.
Ну потому що я кричав, що я гранати кидаю. Я тобі сказав, що я вперед кинув гранату, ти не прямо на неї побіг. Коротше, Василь один там, тип, один тут.
Я лівому насипав, ой, правому насипав крепко.
Та я теж правому насипав.